Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі і з вами Росляков Дмитро. Як всі, в принципі, вже знають, дайверські годинники – це найбільш популярний клас годинників у світі. І от саме в дайверських годинниках є така певна особливість і відмінність в конструкції, в якій використовується гелієвий клапан. Про це я хочу сьогодні більш детально поговорити, тому що доволі таки не, не всі знають, що таке гелієвий клапан, і головне, для чого він. Дивіться, гелієвий клапан приміняється в годинниках на великій глибині. Якщо розібрати більш детально весь цей момент, то ситуація виглядає наступним чином. Підводники там чи водолази на глибині більше ніж сімдесят метрів дихають сумішю з гелієм, так як звичайний азот при великому тиску викликає наркотичне сп'яніння. Так от, при проведенні тривалих робіт на великій глибині використовується так званий водолазний колокол. Він наповнений сумішю з кислороду і гелію, а тиск всередині колоколу такий же, як і зовні під водою. І ось тут відбувається певний момент. Гелій, через те, що він легший, ніж повітря, він може проникнути всередину годинника з навіть великим водозахистом. І при декомпресії, тобто там при вспливі нагору, видавити просто-напросто скло. І ось тут для запобігання цьому при підйомі на поверхню потрібно відкрити гелієвий клапан. Він випускає просто газ, але не пропускає воду. Ось. Тому при роботі, наприклад, в цьому водолазному колоколі для певних там, категорій спеціалістів, так, він необхідний, адже при підйомі реально тиск буде дуже високим і просто видавить е, скло. Це такий трошки екскурс в те, для чого він е, по факту і кому потрібен, бо зрозуміло, що там в більшості своїй люди, які купують дайверські годинники, там триста метрів, шістсот, тисяча, три тисячі, шість тисяч метрів. Зрозуміло, що там дев'яносто дев'ять відсотків цих людей, вони не будуть пірнати там на глибину більшу там за десять-п'ятнадцять метрів, і це там доволі історія про те, що, що ніколи з вами не відбудеться і що вам ніколи не знадобиться, але в певній конструкції годинників гелієвий клапан є, бо годинник розрахований під певні глибини і перепади там тиску і тому подібне, тому все ж таки важливо розуміти, що в вашому годиннику відбувається і що це за елемент. Зрозуміло, що там у двадцять третьому році, умовно, гелієвий клапан видається чимось там, що не, не дуже там умовно потрібно в наручному годиннику. І, і реально, да, там, знову ж таки, який там відсоток людей купують дайверські годинники, щоб прямо занурюватись дуже глибоко, глибоко, глибоко. Ну, реально, там, глибиною десять-п'ятнадцять метрів, і то, це там <laughs> теж не супер е, Великий відсоток людей. Більшість це басейн і десь там з маскою два-три метри. Ну, тобто, це факт, так? Але все ж таки це важливий технічний елемент, який є в багатьох дайверських годинниках від певної глибини водозахисту. Реально важливо розуміти його призначення, суть, алгоритми. Тому давайте там більш так детально поглянемо на цей момент стосовно гелієвого клапану з точки зору там ще перших дайверських годинників. Ось, наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Жак Ів Кусто спільно з французькою компанією компанії Maritime працював над тим, щоб час перебування під водою збільшувався. У той час дайвери почали використовувати суміш кисню і гелію замість азоту і кисню, тому що при зануренні дайвер міг впасти в наркотичну кому. Це те, що я вже вище казав, так, при високому тиску там азот викликає наркотичне сп'яніння. І ось під дією тиску на великій глибині інертна гелієва суміш потрапляє в годинник стандартної конструкції через прокладки. Усередині годинника тиск починає зростати і стає таким же, як і ззовні. От, знову ж таки, по прикладу водолазного колоколу. І коли дайвер піднімається на поверхню води, відбувається декомпресія, тобто газова суміш вивітрюється з організму. А ось гелій не встигав вийти з годинника, тиск ставав занадто високим, і скло просто-напросто вибухало. І от першим рішенням цієї проблеми стала розробка спеціального клапана, за допомогою якого можна було випускати гелій з годинника, але не пропускати воду. Дуже часто цей винахід приписують Rolex. Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Rolex випустили модель Sea-Dweller з гелієвим клапаном, але продавали її тільки комерційним дайверським компаніям. Тобто теж важливий момент, що в ті часи там певні годинники не, ну, не могла купити просто людина умовно з вулиці, бо їй там подобається дизайн, і ось це там якийсь же бренд, якісь характеристики. Тобто, от, наприклад, Sea-Dweller в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Rolex продавав тільки комерційним дайверським компаніям. Пересічному покупцеві вони реально були недоступні. А ось, наприклад, невелика швейцарська компанія, така дуже нішева, яка мені дуже подобається, але про неї буде окремий великий подкаст, це компанія Doxa, яка співпрацювала з одним із співробітників Жака Кусто, у тому ж тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році випускає загальнодоступний годинник Doxa триста Т для дайвінгу з гелієвим клапаном. І це вже був годинник, який там могли альтернативно Sea-Dweller купити, скажімо, всі бажаючі. Да? Ось з тих пір і, в принципі, зародилася історія гелієвого клапану. І дійсно в ті часи це була невід'ємна річ у дайверському годиннику там, з певною глибиною. Коли зараз це, які доволі багато функцій стають на перший погляд не дуже ефективними, тому що там і пірнають зараз там з комп'ютерами, так, і там е, яка година люди дивляться умовно там на айфоні чи іншому якомусь смартфоні, так, і, і цих моментів дуже багато, проте все це не змінює того, що такі певні класичні речі, вони мають свій шарм, мають якусь свою історичну цінність, і дійсно, який час там, і дійсно, котра година, люди там все рідше і рідше дивляться на годиннику, тому що майже завжди там чи ноутбук перед очима, чи смартфон, чи там автомобільна панель і тому подібне. Це, це дійсно так, проте це реально має зовсім інший шарм, і я, наприклад, дуже часто користуюсь різноманітними годинниковими функціями. Так, це не про гелієвий клапан, тому що дійсно там пірнати на сто плюс метрів, ну, <laughs> це там не, не мій е, спосіб, скажімо так, життя і там не мій спосіб відпочинку, тому дійсно там я там, я зовсім не знаю нікого, хто там так пірнає, кому там реально був би потрібний е, гелієвий е, клапан у нагоді. Але це є невід'ємною частиною е, того чи іншого годинника з точки зору його технічних характеристик, які впливають на ціну, безумовно. Так, ви не будете їм користуватись, але є безальтернативні історії, де його прибрати неможливо, і версії без нього немає, чи це вже зовсім інший годинник. От, наприклад, Omega Seamaster триста метрів, Diver Professional. Ну, не можна уявити цей годинник без гелієвого клапану, який е, зліва так у... над е, десятью годинами стирчить з корпусу. Ну, це вже буде не цей годинник, як і Planet Ocean, наприклад. Тобто без цього елементу якусь там версію, там, умовно, Seamaster, е, там триста, але без нього або в іншому виконанні, ну, ви вже не уявите, це вже інший годинник. Ось, а багатьма іншими функціями, наприклад, я користуюсь регулярно, там, хронограф, безель, тому подібне, це функції, які використовуються регулярно і яким я віддаю перевагу перед там умовним секундоміром чи таймером на е, телефоні. Як і час я намагаюсь дивитись на годиннику, яка дата, якщо там трошки підзабув, теж на годиннику. В цьому є певний шарм, е- і це відбувається по-іншому, розумієте? Тобто годинник – це по факту Якщо там трошки відійти від сугубо гелієвого клапану, то годинник в цілому це один із, якщо не єдиний такий справжній реально чоловічий аксесуар. Тобто у жінок теж годинник це аксесуар, але у них є багато-багато іншого. У чоловіків фактично такий єдиний реально чоловічий аксесуар – це годинник. Тому його використання і використання його певних функцій це, це знаєте, це, це трошки про інше, ніж е, потрібно воно у двадцять третьому році чи не потрібно. Це просто про інше, це про філософію, це про певні емоції, це про певну таку, знаєте, тактильність. Ось і все. А щодо стосовно гелієвого клапану, то це дійсно річ, яка зараз приміняється мало ким, бо <laughs> із, скажімо так, звичайних людей, які професійно не займаються або підводними роботами, або професійним там глибоководним дайвінгом, ну ніхто не буде його використовувати. Проте і, і навіть ті, хто займаються професійно, до речі, там у них є дуже багато альтернатив, там комп'ютерів різноманітних і тому подібне, хоча багато хто все ж таки використовує класичні, да, елементи у вигляді годинника, і багато хто там на ліву руку комп'ютер, на праву руку класичний дайверський годинник і займаються своїми, скажімо так, справами. Ось. Але колись, там, мовно, шістдесят років, п'ятдесят назад, це була унікальна, унікальна річ, яка дійсно дозволяла в еру, коли не було таких адекватних технологічних комп'ютерів наручних, використовувати годинник як реально важливий, унікальний інструмент для вимірювання часу, розуміння, скільки у вас кисню залишається в балонах дайверських і тому подібне. Ось якось так. Сподіваюся, в форматі історії про гелієвий клапан ви дізнались щось нове. Бо така тема, ну, не дуже однозначна з точки зору того, що що таке гелієвий клапан, там, ну, типу, не супер багато годинників його насправді використовують. Але, тим не менш, якщо це була нова, цікава, цінна інформація, то я буду, скажімо, дуже-дуже щасливий. І насправді це, це доволі важлива тема, бо це знову ж таки про один із елементів годинника, роботу якого треба знати, треба розуміти з точки зору там і історичної його, і з точки зору його історичного розвитку, і з точки зору на що він, кому він і як він на що впливає. А вже потрібен він чи не потрібен, то вирішувати кожному, хоча, знову ж таки, є певні годинники, які без нього будуть, будуть вже не такими. І, і ви йдете на цей крок, розуміючи, що фактичного використання в нього ніколи не буде. Але ж, знову ж таки, це вже історія про інше. Друзі, дякую, що слухали цей подкаст. Сподіваюсь, вам сподобалась невеличка, але дуже важлива інформація про гелієвий клапан. Підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Нагадаю, що годинникову нішу, годинниковий фон ми по факту з вами разом зараз в моменті створюємо. На жаль, годинникова вся історія, годинниковий контент, якісь контент історії, пов'язані з Ютубом чи особливо з подкастами, які, в принципі, у нас тільки набирають обертів, ну, її просто не існує. Все дуже сумно, але я певен, що ми будемо знаходити однодумців, будемо долучати все більше і більше зацікавлених класних людей, які будуть занурюватися, розвиватися, дізнавати щось нове. Хтось з нуля буде поглиблюватись в цю тему і поповнювати, скажімо так, ряди годинникових фанатів, любителів годинників цієї індустрії, цієї історії і цього ремесла. Тому, по можливості, будь ласка, поширюйте цей подкаст, підписуйтесь на телеграм-канал, там завжди виходять в реальному часі різноманітні цікаві новини. Дякую, що були зі мною і слухали цей подкаст. Це все для вас, і без вас цього нічого не буде. Ще раз вам велике дякую. Це був подкаст Хоролоджі.